Минулого тижня у селі Йосипівка місцевими жителями у лісі було виявлено вибухонебезпечні предмети. На місце виявлення боєприпасів виїхала піротехнічна група другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України. По приїзду на місце знахідки боєприпасів після обстеження території, окрім двох артилерійських снарядів 152-мм калібру, рятувальниками було виявлено ще 14 снарядів калібру 152 мм та один 75-мм артилерійський снаряд, які належали колишній німецькій армії часів Великої Вітчизняної війни.
Дані боєприпаси були різних видів категорій. Вісім боєприпасів було другої категорії, які забороняється перевозити, транспортувати. Тому було прийнято рішення на знищення даних боєприпасів в даному лісі, фактично на місці виявлення, з невеликим перевезенням на більш безпечну віддаль. Після чого на протязі 2 годин проводили знищення даних вибухонебезпечних предметів. Приблизно орієнтовно в тротиловому еквіваленті, там орієнтовно 300-320 кг тротилу було знищено. Загальна маса боєприпасів сягала під 700 кг. Наша група за перший, скажімо, квартал, а вчора він закінчився 31 березням, виконала 82 заявки на розмінування місцевості на території Львівської області. Виявилася така статистика, що в два, а то і в два з чимось рази збільшилась кількість вибухонебезпечних предметів і заявок цього року. Я думаю, що це більш пов'язано з свідомістю вже, скажімо, людей, населення. Бачать події, які відбуваються на Сході, бачать, які шкоди, які втрати приносять вибухонебезпечні предмети, і десь свідоміше реагують на дані випадки.